Усім.
І духові твоєму.
Духові твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета, жона Захарія, і таїлась 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ті дні, зглянувся, щоб знати у мене докір між людьми. Шостого ж місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто Галілейське, що зветься Назарет, до діви, зарученої з мужем, що його ім'я Йосиф, з дому Давідового, ім'я діви Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами». Вона ж, узрівши, стурбувалась від слів його та й подякувала, що подумала, що б то було за привітання таке. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось зачнеш утроби і породиш сина, і даси ім'я його Ісус. Він величний буде, і Сином Вишнього назоветься, і дасть йому Господь Бог престол Давидова отця його, і царюватиме над домом Іакова вовіки, і царства його не буде кінця». А Марія сказала ангелові: «Як же це станеться, коли я мужа не знаю?» Відповідаючи, ангел сказав їй: «І Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього откриє тебе. І тим, хто і святе, що народиться, назветься Сином Божим, а ось Єлизавета, родичка твоя, вона зачала сина в старості своїй, і цей місяць є шостий їй, хоч і зветься вона неплідною, бо у Бога не знеможе ніяке слово». І сказала Марія: «О, раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму». І одійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Хай буде.
Дорогі брати і сестри, тільки що ми почитали євангельські слова, в яких в понятній формі було сказано про свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Іменно свято Благовіщення весь християнський світ рахує як початком нашого спасіння.
Після падіння Адама і Єви в раю людство було вигнано із рая. І тому на людях було іменно те прокляття родового гріха, іменно то, що согрішили Адам і Єва, і воно розпространялось. Тобто людина, коли рождалася вже від Адама і Єви, і потім всі покоління, вони мали на те прокляття, іменно вигнання із рая і то, що вони нарушили заповідь Господню і не послухались Бога і послухались змія. І після цього людство впадало в всілякі гріхи. Господь їх наказував і Содомою, і Гоморою, і потопом, щоб люди каялися, щоб люди приходили в якесь своє создання того, що людина создана по подобію Господню. Людина повинна була мати ту благодать сильну Божу і вже йти до Бога, щоб покаятися і щоб вже вернулося Царство Небесне. Но людині вже це стало неможливим. І тому Бог воздвиг таких великих мужей, як Авраама, якому вже явилася Свята Троїця, і з того роду почалося спасіння. Господь через Мойсея дав людям 10 заповідей Господніх для того, щоб люди познали Бога і йшли за Ним. І хто був на горі Мойсея, той міг відчувати ту силу Божу, яка відчувається тільки на тій горі. То дійсно, коли сходить той сонце всходить, і там відчувається сила Божа така, неприкрита Божа благодать, і що люди всі якби там обнімаються, радіють і славлять Бога в незалежності, з якої конфесії вони бувають християнської. Тому іменно цей шлях продовжився. Пророки пророкували. Псалтир в нас на цьому постійно, там стільки пророческих слов було про Ісуса Христа. Там дуже багато іменно пророчества було. І уже коли наближався той час, той момент, коли повинен був, значить, прийти Спаситель світу, іменно ці пророчества повинні були збиватися. Значить, і родилась приснодіва від Іоакима і Анни, яка, значить, повинна була послужити цій страшній тайні.
Тому що вона мала всі якості для того, щоб Бог втілився іменно в неї. В неї було смирення, любов, послушання, молитва і багато других добродітелей, які давали їй шанс, що може в неї вселитися іменно Ісус Христос. Тому кожна діва, яка жила тоді в Єрусалимі, знала ці пророчества і хотіла, щоб від неї родився Спаситель світу. Іменно уже за 6 місяців до цього события, коли Архангел сообщив Захарії і Єлизавет про те, що в них родиться син, от, і буде пророком, вже після цього, вже коли був зачатий Іоанн Хреститель, після того вже і зараз Архангел Михаїл і про це событие теж говорить. Но Архангел Гавриїл приходить до Приснодіви Марії, як ми читаємо в іменно євангельських посланнях, що він приходить в місто Назарет. Чому в Назарет? Чому не в друге місто? Чи не було ж тоді других дів в той момент? Було багато дів, які жили по-божому, но це всі пророчеські слова говориться про Назарет, що іменно звідти піде Спаситель світу. І в неї був заручений чоловік Йосиф. Йосиф мав дітей, у нього жінка померла, і для того, щоб сохранити це дівство, Бог такою своєю промислом, благодаттю дає іменно то іменно помишлення, щоб Йосиф був якби нареченим чоловіком Приснодіви Марії, щоб вона сохранила дівство, по-перше, а по-друге, щоб зарані нечистий дух, сатана не знав цього события, тому що він не знає іменно того, що буде все впереді нас творитися, не знає іменно історію мироздання в дальнішому. І тому і за того, щоб їх хтось охороняв, була охрана, і то був даний цей чоловік праведний Йосиф. І коли Архангел Гавриїл приходить до Богородиці Діви, і він такий говорить, сказав такі слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами».
Вона, узрівши це, стурбувалась. Тобто вона стурбувалась тому, що вона знала пророчество, вона знала дуже багато Божих слів і знала, що це колись повинно прийти, це собиття, але вона не могла поняти, що це іменно для неї іменно ця велика місія предназначена. І вона подумала, що б то було за привітання тобі. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він величний буде і сином Всевишнього назоветься. І тому і дасть йому Господь престол Давида, отця його, і царюватиме над домом Якова вовіки, і царствію не буде кінця. Приснодіва Марія говорить: як це станеться, коли я мужа не знаю? Дійсно, вона діва, вона не може знати іменно чоловіка, тому що вона призначена Богом. Відповідаючи це, ангел їй сказав: Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього окриє тебе, тож осінить тебе. В чому тут іменно величайша тайна людства? Дух Святий діє в цьому світі, якби значить, допомагаючи людям в їхніх проблемах, заботах, но свою саму вищу благодать він проявляє тут, коли іменно коли в діву вселяється, він уже перед тим, як буде П'ятидесятниця. Тобто Дух Святий вже був в Діві Марії тоді, коли вселявся в неї, і коли сила Всевишнього Отця осенила Матір Божу, тобто Діва Марія була до Рождества, при Рождества, після Рождества. Тобто було Рождество Ісуса Христа безболезненно, вона оставалася дівою. І тому ця велика тайна іменно принадлежить Богу, які зараз ніхто не може поняти і розгадати. Тому це є величезна тайна. Но це єдине в світі таке событие, яке напряму зв'язано з тим, що Бог, Дух Святий, іменно так осінив Діву Марію, що прийшов світ Спаситель світу. Ісус Христос є єдинородний Син Отця Небесного.
І при тому, коли він вселяється в Діву Марії, він стає єдинородним нам, такий, як ми, похожий на нас. І тому для нас іменно це вже велика тайна стає якби смислом нашого буття. І Діва Марія, маючи таке смирення, значить, говорить: «Нехай буде мені по слову твоєму», і одійшов від неї ангел. Тобто вона смирилася з цим всім событием. Хоча вона не знала в дальнейшем, що за цим її чекає. Її чекає велика проповідь Ісуса Христа. Її чекають апостоли, її чекає заснування церкви. І вона стане царицею неба і землі. Вона стане в світі іменно тою людиною, яка вище архангелів і ангелів. Іменно сьогоднішній день — це початок цього спасіння. Це початок великої місії Богородиці на цій землі. І тому в наших церквах у нас повно ікон Божої Матері. Чого ми так її почитаємо, чого ми її так любимо? Тому що вона послужила цій тайні нашого спасіння. Кожна душа наша має шанс на спасіння. І Благовіщення — це початок того міста, іменно того часу, коли ми іменно йдемо до спасіння і починаємо наше спасіння. Чого іменно в шостий день іменно вона приходить, вона іменно знає про це, що Єлизавет беременна в шостий день? Бо тому що ми знаємо, що Бог сотворив людину в шостий день. Єлизавета зачала іменно праведного пророка іменно 6 місяців назад. І це Господь показує цим, що 6 днів Він творив світ і на шостий день сотворив людину по образу своєму і по подобію своєму. І тому іменно в Бога всі пророчества, всі слова, які є в Євангелії, є такими, що вони послані з неба. І тут немає ніякого людського вмішання. І тому іменно це свято повинно для нас стати дороговказом, великою надією на спасіння, тому що на небесах славлять всі Господа, Пресвяту Богородицю, Архангелів і ангелів, і всіх святих. Тому всім нам треба йти до святості, до цього обоження, щоб ми могли вже бути духовно на тому рівні, на якому рівні знаходяться небожителі.
Тому Бог дає нам ці заповіді, дає нам церкву, дає всі таїнства для того, щоб ми іменно йшли по цьому шляху, щоб ми могли продвигатися по духовному шляху. Тому цей піст великий, який йде, ми повинні іменно очищатися від всякого, всякого зла, мати надію на Бога і боротися з усім своїм поганим, для того, щоб ми могли іменно мати ту частичку тої благодаті сили в Царству Небесному, якому не буде кінця. Амінь. Христос посеред нас.
Повірі буде.
Промовимо від усякої нашої думки промовимо.
Господи, помилуй.